Вітаю у SunAuraBags! Сьогодні хочу показати відео, як я розпочинав в'язати нову сумочку. Вона буде дуже незвичного, такого е, конусоподібної форми і, і колір бусковий. Що це? Що це? Ану геть! Геть звідси! О, так, я хотіла е, відео про нову сумочку. Так, вітаю в SunAuraBags. Я хочу розпочати нову сумочку, вона бускового кольору і дуже така незвична буде для сприйняття. Ну, що? Геть звідси, кажу тобі. Геть! Ти що це таке? Ану, геть звідси. Геть! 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 Так, сумочка у нас буде е, дуже гарна і така, бачите, колір бусковий, і вона буде дуже незвичною такою конусоподібною форми. Знизу вона буде дуже вузенька, а зверху вона буде плеска і буде відкриватися в неї кришечка така. О, Боже. Ну, о, то може ти мені даш спокій? О, ні, воно не дасть мені спокій. Ну, ти ба, який воно із характером іще. Геть звідси, геть! Так, відео пропало. Іншим разом запишу відео.